Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами, як завжди, ваш вірний помічник на водоймах. І сьогодні ми розбираємо 10 жовтня 2025 року, день, який готує нам чимало сюрпризів. Поговорюємо про риболовлю, ділимося секретами та, звісно ж, заглядаємо у майбутнє кльову. Цей день буде по-своєму особливим для риболовлі в Україні. Чому? Бо саме зараз природа входить у справжню осінню фазу, і риба починає по-особливому реагувати на зміни. Тож приберіть свої справи і приготуйтеся до порції цінного контенту, який, я сподіваюся, допоможе вам повернутися додому з відмінним уловом. Давайте перейдемо до найцікавішого – кого шукати і на що ловити у цей четвер. Щука. Друзі, хижаки зараз активно готуються до зими, і щука не виняток. Температура води вже дозволяє їй почуватися комфортно на різних глибинах. Де шукати? Шукайте її на глибинах від 2 до 4 метрів, особливо біля бровок, у приямках, по краях підводної рослинності, де вона полює на мирну рибу, що збивається в зграї. Також не оминайте увагою коряжник. Це завжди улюблені місця хижака. На що ловити? Зараз у фаворі крупні приманки. Сміливо ставте воблери розміром від 9 до 14 сантиметрів і ідеально підійдуть міноу, які імітують поранену рибку. Також не забувайте про колебні блешні та м'які силіконові приманки, віброхвости, твістери на джиг-головках вагою від 10 до 20 грамів. Повільна провокуюча проводка, наш козир. Окунь. Смугасті розбійники також відчувають осінній жор. Вони вже збиваються у великі зграї, активно ганяючи малька. Де шукати? Окуня шукайте в місцях скупчення малька. Це можуть бути як неглибокі ділянки з помірною течією, так і глибші бровки. Зграї часто стоять на глибинах від 3 до 6 метрів. Но, а що? На що ловити? Дрібні силіконові приманки, мікроджиг, вертушки від номера 1 до 3, а також невеликі воблери-кренки або мінноу довжиною від 3 до 6 сантиметрів. Якщо знайдете зграю, не шкодуйте часу, можна відловитися дуже добре. Лящ чари. З похолоданням води лящ стає більш обережним, але все ще активно харчується, накопичуючи жир. Де шукати? Лящ зараз тяжіє до глибинних ділянок, ями, руслові бровки, місця з мулистим дном на глибинах від 4 до 7 метрів. Особливо перспективними будуть ділянки зі слабкою течією або повна відсутність течії.
На що ловити? Фідерна снасть – наш вибір номер один. Використовуйте тваринні насадки, мотиль, опариш, невеликий черв'як. В якості прикормки обов'язково додайте до базової суміші тваринні компоненти, щоб максимально привабити рибу. Повільна, але стабільна подача корму дасть результат. Аналіз умов МСЄ Погода. Отже, друзі, на 10 жовтня 2025 року в Україні, за даними синоптиків, очікується мінлива хмарність з невеликими короткочасними дощами. Температура повітря коливатиметься від 8 до 13 градусів тепла. Вітер буде помірним, північно-західного напрямку, зі швидкістю від 16 до 22 км на годину. Атмосферний тиск залишиться стабільним, близько 761-762 мм ртутного стовпа, що є нормою. Така погода, по моєму досвіду, не є ідеальною, але й не критичною. Невеликі опади та стабільний тиск можуть навіть спровокувати рибу на короткочасні виходи, особливо хижака. Температура води. В українських водоймах, таких як Дніпро, температура води зараз становить близько 14,8 градусів Цельсія. Ця температура комфортна для осіннього жору багатьох видів риб, але й достатньо холодна, щоб риба почала шукати глибини та менш прогріті шари. Фаза місяця. На 10 жовтня припадає 19-місячний день, фаза спадаючий місяць. Після повного місяця, що був 7 жовтня, активність риби часто знижується. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць може зробити кльов дещо капризним, особливо вдень. Проте не забувайте, що це лише один з факторів, і досвідчений рибалка завжди знайде свій підхід. Загальна активність риби. Загалом у жовтні риба активно готується до зимового періоду. Хижаки, такі як щука та окунь, нарощують жирові запаси, тому їхній кльов може бути досить активним, незважаючи на капризи місяця. Мирні види, як лящ, менш активні, але на добре прикормлених місцях все ще клюють. Загалом кльов буде капризний на ближче до дяди середнього, а й риба буде досить обережною через спадаючий місяць та прохолодну воду, але стабільний тиск і невеликий дощ можуть спровокувати її на годування, особливо в ранкові та вечірні години.
Завершення. Отже, друзі, на 10 жовтня 2025 року маємо цікаву картину. Нехай кльов буде і капризним, але наполегливість та правильний підхід обов'язково принесуть вам бажаний результат. Я щиро бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози та лайфхаки. Ставте лайки, якщо це відео було корисним. І, звісно ж, діліться в коментарях, а на що ви плануєте ловити цього тижня? Які у вас спостереження щодо жовтневої риболовлі? До зустрічі на водоймах, друзі!